Добрий день, шановні друзі, колеги. Назвуся для тих, хто мене не знає. Мене звуть Василь Федієнко. Я є засновником і керівником Харківського видавничого дому «Школа». А також я є автором букваря «Читайлик» і інших розвивальних навчальних книжечок для дітей. Відчуваю себе зобов'язаним сказати книжковій спільноті кілька слів про ситуацію з нашим видавництвом. Вибачте, буду підглядати в шпаргалку, аби не забути сказати щось важливе. Отже, ми з моїм братом і співзасновником Андрієм Федієнком розділили видавництво. Точніше, мій брат вийшов зі складу співвласників, і з першого травня він сам і члени його родини не мають до нас жодного відношення. За результатами розподілу в них лишилася значна частина продукції, яку вони допродаватимуть на законних підставах. Розподіл відбувся не в той час і не так, як я вважав би оптимальним, але все в Божих руках, і я вчуся сприймати його волю і робити найкраще в тих обставинах, які він обирає для нас. Я вдячний Богові, що це сталося. Я отримав цінний досвід і побачив, що для мене є насправді цінним. Мені радісно від того, що моє сумління чисте, а ще я вдячний багатьом добрим людям, які підтримували і підтримують нас у цій скруті. Незабаром з першого травня ми плануємо відновити роботу. Починаємо зі складної ситуації, з невеличкого, але добірного асортименту. А ще в нас лишається наш видавничий колектив і наші проекти, тож ми віримо в краще майбутнє. Я завжди вважав свою роботу чимось більшим, ніж зароблянням грошей. Мені є що сказати людям, є чим поділитися, є чим послужити країні, яку я люблю всем, всім серцем, і з якою разом ми йдемо через страждання до волі і гідності. Власне, ось такі факти щодо нашого розподілу. В наш непростий час дуже важливо мати інформацію з перших рук, тож я прошу вас, якщо захочете щось прояснити, будь ласка, звертайтеся, я завжди відкритий до спілкування. Я не є публічною людиною, не маю акаунтів в соцмережах, тож принагідно хочу висловити свою особисту і нашу колективну позицію з двох важливих для нас питань і прошу вас максимально поширити цей запис. Перше. Я особисто і весь наш колектив рішуче засуджуємо фашистський путінський режим і війну в Україні. Біль України то є наш біль. З перших днів війни ми рішуче заборонили друк і продаж наших книжок на Росії. Але, а так, і, звісно, не отримуємо звідти жодних коштів.
Але, на жаль, наші книжки продаються на окремих інтернет-майданчиках і в магазинах у Росії. І ми не знаємо, що можна з цим вдіяти, і нічого з цим не може вдіяти видавництво, з яким ми співпрацювали, бо книжки ті є викупленими у видавництво і продаються на законних підставах у Росії. Якщо хтось може чимось нам зарадити, щось порекомендувати, буду вдячний. Отже, ми віримо в європейську Україну з єдиною державною українською мовою, віримо в вільне, гідне, рівне братерство людей усіх національностей і усіх релігій в нашій країні. Кажуть, що добрими ділами не треба хвалитися, бо вони стають менш добрими, але вирішив навести кілька фактів про себе, відчуваючи відповідальність за репутацію видавництва і долю колективу. В перші дні війни я особисто наказав перерахувати мільйон гривень на Зе Се У і далі продовжую підтримати наших хлопців як можу. Маю кілька листів подяки і грамот від Харківської військової адміністрації, Азову, дев'яносто другої бригади, інших підрозділів, а також є активним учасником волонтерського руху «Їжа життя». От у мене на робочому місці лежить одна така подяка. Я її не просив, якби просив, мав би, мабуть, більше. Моя позиція не є загальновідомою, але її добре знають, наприклад, керівник друкарні «Юнісофт» пан Попович або наш президент Української асоціації книговидавців пан Афонін. А ще мої батьки, друзі і колеги. І друга важлива річ, яку хочеться проговорити. Як і інші українські видавництва, ми використовуємо сторонні ідеї, які не є самі по собі об'єктом авторського права. Але ми завжди робили і робимо це виключно в правовому полі. Всі наші книги є новими і абсолютно легальними з точки зору авторського права. Нам двадцять один рік, і за цей строк ми мали лише один судовий позов, який виграли у судах всіх інстанцій. Ми співпрацюємо з десятками видавництв по всьому світі. Так, я згадав, що в Америці також є. А, і це було б неможливо, якби ми порушили авторське право хоч раз суттєво або не суттєво, але це було б суттєво для нас. Друзі, нам дуже потрібна ваша довіра і ваша допомога, аби вижити і розбудовувати Україну разом.
Тож, сподіваюся, сподіваюся на цю підтримку. Шануймося, бо, бо ми того варті, і все буде Україна. До зустрічі!